Забігла я вчора до супермаркету. Переді мною в черзі мама з маленькою дівчинкою, на вигляд п'ятирічною. «Мамо, можна я сама викладу все на стрічку?» – щиро запитує донечка. Їй так кортіло допомогти. Мама вже злегка дратується. «Давай, тільки швиденько, бо ми поспішаємо». Дитина з усією відданістю зосереджено й старанно починає викладати покупки. І тут біда. Пачка з вівсянкою вислизає і рветься об край каси. Вівсянка майже не розсипалася, але упаковка порвана. Дівчинка заклякла. «Ну ось!» – зривається мама. «Я ж казала! Знову все псуєш руки-крюки. Тепер ще один пакет брати». Дівчинка мовчки опускає очі. Сльози підступають. Більше вона не хоче нічого викладати. Вона невдаха, так сказала мама. Жінка швидко докладає решту товарів і сердито рушає по нову пачку вівсянки. Касирка нервово кидає. А за це розірване хто платити буде? Я? Я зробила крок уперед. Давайте не створювати бурю в склянці води. Я візьму цю вівсянку, але за однієї умови. Хай ваша дівчинка допоможе мені викласти покупки. У неї виходить просто чудово. Жінка трохи розгублена, але вловлює мій серйозний погляд. Лідочко, допоможи, будь ласка, цій тьоті. Ліда мовчки береться до справи. Обережно, з повагою перекладає мої речі і весь час крадькома поглядає на маму. «Яка у вас чудова помічниця», кажу я, ніби між іншим, але досить голосно, щоб чула дівчинка. Та вона в мене все вміє. Вже м'якше відповідає мама. І пилососить, і прання вмикає. Люди позаду в черзі посміхаються, напруга щезає. Ми розраховуємося майже одночасно і виходимо разом. Лідо, а ти бувала у Венеції? Питаю я вже на вулиці. Ні. Я теж ще ні, але читала, що там є площа, де голуби сідають на руки людям. Їх там безліч, уявляєш? Було б круто, тихенько шепоче вона. А хочеш зараз туди потрапити? Просто зараз. Вона округлює очі. Зараз? Я дістаю той самий розірваний пакет вівсянки. Ось тут, на цій площі. Підійде? Ми відходимо подалі від натовпу. Лідо, тоді ти просто впустила вівсянку. Було нудно, а зараз впусти її красиво, щоб розлетілося по-справжньому. Дівчинка дивиться на маму та киває і посміхається. Можна? Можна.
І Ліда з розмахом кидає вівсянку на каміння. І в ту ж мить з усіх боків налетіли голуби. Ліда сміється, верещить від радості. Мамо, дивись, вони справжні, їдять, ми у Венеції. Мама обіймає доньку, притискає до себе. Очі блищать. Дякую вам, каже мені. Ви мене витягли з мого важкого дня. А поганий день може стати добрим у будь-яку хвилину. І навіть наше місто трішечки Венецією. Так, посміхається вона, уже стало.